Через війну в Україні та, зокрема, на Хмельниччині, впали темпи вакцинації населення від різних хвороб. Спеціалісти кажуть, зважаючи на сьогоднішні виклики, є певні інфекції, від яких щеплення повинні бути обов'язковими.
Важливо вакцинуватись проти правця, проти гепатиту, тому що багато травм і хірургічні втручання. Травми – це правець, хірургічні втручання – це гепатит, ну і ряд інших інфекцій. Тому це дуже-дуже важливо на сьогоднішній день.
Щодо дітей, то з початку життя і до 16 років маленькі українці мають отримати десяток різних щеплень, аби виробився імунітет від значної кількості хвороб.
Це краснуха, кір, паротит, туберкульоз, гепатит Б, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемофільна інфекція типу Б. Важливо захистити дитину від поліомієліта. Поліомієліт – це важке захворювання, яке може призвести до паралічу. І вчасно щеплена дитина має можливість запобігти цьому. Упевніться в тому, що ваша дитина отримала принаймні дві дози вакцини. Подбайте про те, щоб у 12 місяців дитина мала першу дозу вакцини КПК – це кір, краснуха, паротит, і наступне щеплення цією вакциною йде у 6 років. Кір – це одне з найбільш заразних захворювань, відомих у світі. 9 з 10 неімунізованих людей, що контактують із хворим, будуть заражені. Якщо у вас є якісь сумніви, чи були ви вакциновані від кору, слід щепитися від цієї інфекції.
Також не потрібно забувати про ковід. Наразі темпи захворювання не такі, які були під час гострої фази пандемії, але він присутній та продовжує забирати життя українців.
Щотижня ми маємо по двоє-троє людей, у нас, на жаль, помирає. Так що щеплення проти ковіду теж є дуже важливо, особливо для тих, хто хронічно хворий, хто має такі захворювання, які ми говорили. Тому тут бажано і потрібно щепитися.
За словами спеціалістів, наразі в області є майже усі вакцини.